Мене звати Олександр, я досі не можу повірити в те, що зі мною трапилось. Це було три місяці тому, у жовтні, коли я переїхав до нової квартири на Подолі. Стара хрущовка, другий поверх, вікна виходять на Дніпро. Здавалось би, що може бути кращого? Але тепер я розумію, що деякі речі краще залишати в минулому. Все почалось з того дзеркала. Я купив його на Бессарабському ринку, на вулиці Хрещатик, п'ятнадцять А, в секонд-хенді «Спадщина». Знаєте той магазинчик праворуч від входу, де продають речі померлих людей? Такі магазинчики, де завжди пахне нафталіном і чимось ще важким. Дзеркало було старовинне, у масивній дерев'яній рамі з різьбленням. Продавчиня – худенька жінка років п'ятдесяти з глибокими зморшками навколо очей. Вона сказала, що воно належало якійсь бабусі з Печерська. «Гарне дзеркало», – промовила вона, не дивлячись мені в очі. «Тільки, тільки дивіться, щоб воно не дивилось на вас». Я подумав, що це просто забобони. За триста гривень я отримав справжню антикварну річ. Здавалось, що пощастило. Перші дні було нормально. Я приходив з роботи, дивився на себе в дзеркало, поправляв волосся. Звичайні речі. Але десь через тиждень почались дивні сни. Мені снилось, що я прокидаюсь вночі і бачу в дзеркалі не себе, а когось іншого. Чоловіка середніх років у застарілому костюмі. Він стояв позаду мене і дивився прямо в мої очі через відображення. Його обличчя було бліде, майже сіре, а очі, очі були чорні, наче вугілля. Спочатку я подумав, що це просто кошмари від стресу нової роботи, але потім почались інші речі. Одного ранку я помітив, що дзеркало запотіло, хоча в квартирі було сухо. На запотілій поверхні хтось написав слово «Допоможи». Коли я протер дзеркало, напис зник, але руки тремтіли до обіду. Наступного разу це були звуки. Вночі я чув, як хтось ходить по квартирі, хоча я жив сам. Кроки завжди зупинялись біля дзеркала. Я вмикав світло, виходив до передпокою, нікого не було. Тільки дзеркало, що ледь помітно хиталось, наче хтось щойно до нього торкнувся. Але найгірше почалось тиждень тому. Я прокинувся о третій ночі від того, що хтось кликав мене на ім'я. Голос доносився з передпокою. Тихий, хрипкий, майже шепіт. «Сашко, Сашко, вийди».